В Києві зараз досить пізно. Ми нарешті зібрали і загрузили в бус все, що хлопці збирали для п'ятдесят першої бригади. І нарешті можемо вирушати в зону АТО. Поїхали!
Блокпостик такой.
Вон дома горят, видишь? Горящие из окон.
Перезвоню чуть позже. Сюда, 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 Вова. Перезвоню уже. Сюда? Заезжай, Вова. Привет всем. Все є, все привез. Короче, у нас тут много всего. Ну, принимай.
Да, Шлемы тут всем, короче, практически.
Ну и прекрасно. Смотрите, там каски немного разные по размеру, поэтому подбирайте пока есть.
Да, да мы между собой уже.
Ну да.
Короче, есть электроника. Есть, есть ночники.
О,
есть джи пи эс. Есть пилы, есть масло.
О, це, це добре.
Вчера был обстрел, да?
Ну, вчера по чуть-чуть, но там Из гранатометов такое, там уже и не особо не пугаемся.
Каждый день, да?
Це такі, називаємо їх шрами, міномет залишає навіть на техніці. Тобто зрозуміти, що відбувається з людським тілом, я думаю, не важко.
Даже осколки ще є.
Угу. Зараз я покажу, візьму в руку шматок, та воно і так видно неозброєним оком, що якщо попаде в руку, в ногу, це так виглядає зруйнована інфраструктура Донеччини.
Ну, це їхня робота, це не наша.
Ні, ну я розумію.
Там будинок далеко, бачите, вікна так видно.
Ага.
Звідти нас вівся обстріл з цього, з автоматичної зброї. Ми коли почали відбиватись з ЗУшки, після десь через два дня ми, от товариш майор, ще один товариш там є, з'їздили в будинок той, типу, на розвідку дивитися. Mm-hmm. Ну, знайшли от ер пе ге.
С обновочкой.
Спасибо. Я ще своє отдам. Может, кому там надо буде.
Давай.
В два рази легше, ніж ми.
Ну, конечно.
Легше?
Конечно.
Хочу передати привіт Корнюк Катерині Марківні, моїй мамі, моєму татові, Корнюк Віталію Петровичу. Від мене, з Донбаса. Привіт вам всім. Я живий, здоровий, все буде добре, не переживайте.
Передаю привет своей доченьке, своей жене, тоже военнослужащей. Передаю матери привет и отцу, у него сегодня день рождения, папе с днем рождения.
Передаю вітання батькам, друзям, Луцьку привіт.
Мене знову Линська, мене звуть Міша. Передаю всім привіт, рідним, близьким, знайомим. Держіться, ми скоро всі вернемося.
Не переживайте сильно так за нас.
Ми привезли бійцям все те, на що ми з вами так, такими зусиллями збирали кошти. Привезли амуніцію, привезли каски, бронежилети, медицину, е, привезли воду, їжу і багато-багато надпотрібних речей. Від десятків е, солдат вже чуємо, що якби не волонтери, було б дуже важко. А так, е, завдяки тому, що є люди, яким, е, які турбуються, є люди, які збирають, шлють кошти, є люди, які закуповують, привозять, вони мають можливість гідно тримати оборону і не тільки тримати, а йти в наступ і визволяти нашу рідну Україну.
Берегите себя, возвращайтесь живыми и здоровыми. Мы вас ждем. Молимся за вас. Даня, город Киев, шесть лет. Даня, привет, спасибо.